Як заїхати в всесвітній зал слави на тракторі? Який злочин, така і кара. Трагедії на виробництві, що сколихнули Америку. Що забули Hyundai та Samsung в індустрії спецтехніки? І ще не прогавте нову рубрику, вона вас точно збадьорить. Цікаво? Тоді погнали. Брати, які винайшли перший компактний навантажувач, пізніше названий міні-навантажувачем Bobcat, були посмертно визнані членами зали слави національних винахідників у США. Саме завдяки винаходу Сиріла та Луїса Келлерів Bobcat часто вважають прабатьком індустрії компактного будівельного обладнання. Трохи історії. Жодна з поточних інновацій сьогодні була б неможливою, якщо б компанія Bobcat не звернулась до Келлерів щодо їхнього винаходу. Раніше будівельні машини були одного розміру – великі. Для менших робіт робітники використовували лопати та тачки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році один фермер звернувся до братів із унікальною потребою в машині, яка була б достатньо легкою, щоб її можна було підняти на другий поверх хліву, і достатньо маленькою, щоб маневрувати навколо стовпів амбару. Всього за шість тижнів Келлери розробили невеликий, легкий, триколісний фронтальний навантажувач у своєму цеху, використовуючи деталі із місцевих звалищ і решітки із старої в'язниці для зубів вил. Перша модель випробована на фермі замовника, мала два ведучих колеса спереду та коліщатку позаду. Він мав гідравлічні ножні педалі для ковша та запатентовану систему зчеплення, яка керується двома ручними важелями. Все, що трапилось далі, вже більше схоже на казку. Контракт з Bobcat, вихід серійних моделей та підкорення світових ринків. Зараз компанія пропонує понад сто продуктів у галузі компактного обладнання, а у світі продано більше одного мільйона міні-навантажувач Bobcat. І все це почалось з двох винахідливих братів. Але Bobcat не тільки цінує історію, але й дивиться в майбутнє. Компанія нещодавно оголосила, що планує розширити свої потужності за допомогою нового заводу в Мексиці. Очікується, що виробництво на заводі вартістю триста мільйонів доларів США розпочнеться на початку дві тисячі двадцять шостого року. Це допоможе збільшити потужності на двадцять відсотків. Нагадаємо, що Bobcat має заводи по всьому світу, включаючи всім в Сполучених Штатах, два в Індії та по одному в Китаї, Чехії та Франції. Наша галузь все більше і більше автоматизується. І ось ще одна новинка. Ущільнювач ґрунту Dynapac C A п'ять тисяч, оснащений системою для автономних ущільнювачів, завершив тридцять сім годин реальної роботи. За словами Trimble, це одне з перших публічних випробувань повністю автономного ущільнювача та технологічна віха для компанії. На проєкті SiteC автономний C A п'ять тисяч працював разом із змішаним парком ущільнювачів, а дані з усіх машин, як з оператором, так і без нього, надсилались на сервер. Зауважимо, що одним із головних підрядників проєкту є компанія Samsung, яка прагне використовувати на своїх проєктах все більше і більше автономних машин.
Зацікавлення у галузі спецтехніки має і інший корейський гігант – Hyundai. Ще на початку року вони показали три нові компактні екскаватори, а зараз дозволили детальніше ознайомитись з цими моделями. В компанії кажуть, що моделі були оновлені з нуля, а також, що тепер вони оснащені краще, ніж будь-який конкурент. З особливостей це покращена кабіна, ергономіка, екрани у кабіні та продуктивність екскаваторів. Та які б не були новітні технології, це все одне не гарантує повної безпечності на робочих майданчиках, поки там працюють люди. Одразу дві трагедії на виробництві сколихнули США останнім часом. У Делрей-Біч, штат Флорида, екскаватор перекинувся та вбив людину. Ковш екскаватора впав на кар'єрну вантажівку, вбивши пасажира. Оператор екскаватора не постраждав. Екскаватор Кейс опинився на купі уламків, коли він перекинувся, а його ківш приземлився на вантажівку, що стояла поряд. Втім, жоден злочин не залишається безкарним. Так, підрядник із Колорадо був засуджений до дев'яноста днів ув'язнення та чотирьох років випробувального терміну по звинуваченню у ненавмисному вбивстві через загибель працівника під час обвалу траншеї. Чоловіку було висунуто звинувачення після смерті двадцятитрьохрічного працівника Марлона Діаса, який монтував каналізаційну трубу на будівельному майданчику житлового будинку. Двоє інших робітників також були в траншеї, але змогли вибратись і не зазнати пошкоджень. Сподіваємось, ви, наші дорогі глядачі, добре дбаєте про безпеку свою і ваших колег. А зараз хочемо представити вам нашу нову рубрику «Жіночий погляд», в якій ми дамо можливість дівчатам висловитись з приводу всього, що накипіло в роботі з брутальними чолов'ягами.
Всім привіт! Мене звати Інна, і це мій жіночий погляд на, здавалось би, абсолютно не дівчачу професію. Хоча стоп, хто сказав не дівчачу? Ви тільки подивіться на цю фрау. Юлія Шафер – неймовірна красуня, та насамперед вона просто зразкова майстриня. Чи вона будує, чи зварює, чи працює на важкій техніці, Юлі все вдається за вигрушки. Навіть найскладнішу роботу вона осяює своєю чарівною посмішкою. А ось ще одна іскорка. Знайомтесь, Лексі Абро, Лексі справжня гуру електрики. І вона не з тих, хто грає на чистих м'ячах. Наша електро не відмовляється від найважчих робіт і все робить з неймовірним зарядом бадьорості. А що ж до чоловіків, то їм тільки довжиною мірятись. Наприклад, компанія Range нещодавно завершила виготовлення сорокаметрового екскаватора з високим вильотом і з трикомпонентною стрілою, спеціально збудованою для бази Кобелко. Весь процес перетворення тривав вісім місяців, включно з розробкою креслень, збіркою стріли та виготовленням противаг, установкою гідравлики, фарбуванням машини, а також індивідуального дизайну і збірки люльки. Можливо, в цьому випадку розмір таки має значення? А що думаєте ви?
Ось такі новини на сьогодні. У минулому випуску ми розповідали про те, коли з'являться тачскрін вікна на екскаваторах, навіщо розробляють гусеничні бетонозмішувачі та як виглядає комбо-генератор, що робить буквально все, навіть зварює. Ставте лайки, коментуйте та діліться цим відео з друзями. Залізні нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.